На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагало зиму не день, не година. Повіла свіча, повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чоло бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не в колисці, не в колисці, але у труні. Мертві у ровах і мільйони по нім церквах дзвони дзвонить, хто ж то Україні нині допоможе? На вікні свічі не задути скарги і плачі, досить чути усе люди нямлять, досить жаль до сліз, ти що не впору їх подялу кіз, Голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця.
Хто се? Чий голос щоночі просить?
Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця.
Хто водить за мною запалими очима, очима страждань, мук і скорботи роду людського, і розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? Хто ж ночі будить, стогне, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу? У ній ні дна, ні берегів.
І знову вони йдуть. Щодня, щоночі, мільйони тіней, мільйони очей прямують небесним чумацьким шляхом і повертають до мого серця. Ідуть українські великомучениці, пригортають до неї немовлят босоногі Богородиці в домотканих сорочках. Пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого, Василі, Івани, Петри, янголи крізь мене летять, лишають білий крик, білий зой білих крил, що сходить у мені чорно-пречорною мукою.
Йдуть з 32-го з останніх боліт і снігових заметів, з 33-го з вапняних дібровів, і в білих, розвернених садах, на всіяних кульбабою лугах падають. Чи ж то я, чи моя пам'ять, а чи душа летить у ту весну й квилить, голосить у всесвіт. Кричу до мовчазного з пташиними плечами неба, до білих садів, схожих на велетенські мари. Здіймаю руки до місяця, схожого на вогник воскової поминальної свічі людського життя. Мільйони погаслих свічок.
Небо, дай манни небесної погодувати помираючих. Саде, сотвори диво, плоду дай помираючим. Місяцю, сили дай помираючим. Земле, жита дай, проса дай, гречки дай не в липні, а у весняну пору дай.
Господи, Вседержителю наш, чи ж Ти осліп від горя і людських гріхів? Поглянь, червона орда знову жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси, таких жнив світ не знав від сотворіння, таких покосів іще не бачила ні земля, ні небо.
Подивись на це різнотрав'я, на квіт, на пуп'янки, на... Господи, невже і там, у Твоєму раю, є Україна, яку засилаєш вірними святими душами?
Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала до землі. Ти ж уміг двома рибами і п'ятьма хлібами нагодувати 5000. Сотвори диво, нагодуй, порятуй.
Богородице, Матір наша Небесна, свята Покрово, покровителько люду сваторуського, куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю і нарід мій на поталу червоних дяволів? Чи ж не бачите, що вони доточують кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці, повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила? Де ж ви, сили Небесні.
Стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралась. Мати Україна на велетенському хресті розіп'ята шукала своїх дітей.
Доньки мої, заждіть! Іване, Марії, Тарасе, стривайте, зачекайте! Куди ж ви? Як же я без вас?
У лісі вітер вовками завивав, мороз шибки розмальовував квітками. В холодній хаті скорбна жива сиділа мати з меншими дітками, а старший голодець погнав у світ, у Туркестан, Сибір, ліси Уралу. Печі спалили саж, повітку, пліт, худобу й збіжжя гайдуки забрали, а батько на Тамбовщину повіз останній одяг на зерно міняти. Не бачить світу Божого від сліз, його вже місяць дожинає мати.
Мама сьогодні варила вітер, а він несмачний.
Я бачила у дворі мишу, а вона сильніша за мене.
А може, завтра дадуть хліба з комори?
Комора порожня, дитино, там лише тиша й пил. Я шукала зернятко і не знайшла навіть тіні від нього.
Мамо, чому Бог не чує?
Може, і він схолоднів і спить?
Ти чуєш? Вітер співає, каже: «Ідіть зі мною».
То, мабуть, голод кличе, він уже всередині.
Тримайтеся, мої пташата, сонце колись вийде, якби хоч шматок хліба. Господи, де твої дві рибини? Де твої, Боженьку, п'ять хлібів? І стоньки хоча невинна дитина. Жодного, хто би її пожалів. Навіть для плачу нема уже сили.
Мамо, ти спиш?
Мамо! Мамо!
Діти мої, не плачте, я поруч. Я там, де хліб теплий, де ріка несе пшеницю, де не болить ні тіло, ні душа.
Мамо, не йди, ми ще тут, ми ще живі! Я хочу жити, чути спів жайворонка. Не забирай!
Засніть. Ходіть. Ходіть. Ідіть за мною.
Ой, діти мої, мої янголята, мої хлібчики малі, не встигла вас обігріти, не встигла пригорнути. Земля вас вкриє, чорна, як біль, а я над вами, як тінь. Пам'ятайте нас, ми — хліб, що не зійшов, ми — крик землі.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Вона прилетіла доньок рятувати. Вона прилетіла доньок рятувати. Якби мати знала, яка у них біда, вона передала би горобчиком хліба. Вона передала би горобчиком хліба. Горобчиком хліба, голубкою солі,
Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Як біда ця сталась в нас на Україні, звідки лихо взялось і хто в тому винен? Вимирали села, хутори зникали, в страшнім лихолітті мільйонів не стало.
Пішов голод Україною, моторошний парадокс. Вмирали на всеплодющих чорноземах світом житниці, вмирали просто поля, на шляхах, у холодних хатах і на лавицях промерзлих вокзалів. Гинули поодинці і сім'ями, вилягали роди і села, відходили з життя непомітно для світу.
Голод в першу чергу забирав тих, хто за шмат хліба насущного не стежив і не доносив на брата, не вмів торгувати святинею, спекулювати, красти, вбивати, аби вижити. Тих, хто не виривав останній окраєць з голодних дитячих ротів.
Під кінець 1932 року та на початку 1933 року селянство вже не мало ніяких харчів, а спеціальні загони забирали не лише останнє зерно, але й печений хліб, крупу, квасолю, картоплю та горох, насіння для сівби овочів, навіть насіння квітів. У селах люди поїли всіх котів та собак, ловили диких птахів, пацюків, пробували їсти порожні качани від кукурузи, переварений гнилий бур'ян, клейву з дерев, але це не рятувало.
Почалися випадки людоїдства. Навесні 1933 року зареєстровано 10 судів над людоїдами. Опухлі діти і дорослі чорними тінями ходили вулицями сіл, по звалищах у пошуках чогось їстівного і падали на землю мертвими. У голодні 30-ті в Україні вмирало щомісячно 320 тисяч людей, щотижня 75 тисяч, щодня 10 700, щогодини 450, а щохвилини вісім безневинних душ.
Хто то?
То я, Маріє, не злякайся. Я зайшла. У тебе є хоч щось?
Тиша і вітер підстрахує, а їсти ні. Вже третій день тільки лушпайка.
У нас теж нічого. Учора у Мельників дитина померла. Кажуть, з голоду збожеволіла. Перед тим сміялась, бігала босоніж по снігу. А сьогодні її матір забрали. Кажуть, щось із тілом.
Не кажи. Я знаю, я бачу. У нашій вулиці теж жінка свою дитину.
Вона не хотіла, вона кричала потім: «Прости, Боже!»
І вмерла. Це вже не люди, це тіні.
Ти дітей своїх...
Сплять! Молодша вже не прокидайся. Старша питає про хліб. Я їй кажу: скоро дам. А в коморі миші повісились.
Кажуть, хто з'їсть бодай зернинку, того заберуть. Вони ходять, шукають. За кілограм пшениці смерть, смерть дешевша за хліб.
Я ходила до